Шановна громада, дорога родина, вітаю вас з околиці міста Лева. З вами Максим, компанія ECO Build Ukraine. І сьогодні я хочу допомогти вам, шановні, розібратись в питанні вибору фундаменту для вашого нового будинку. Я постараюся говорити максимально простою мовою для того, щоб кожен міг зрозуміти, який же фундамент потрібен саме йому для його ділянки і для його будиночку мрії. Отже, який фундамент потрібно обрати для вашого будинку? На це питання має відповідати не прораб і навіть не відоси з Ютубу. Фундамент – це основа вашого будинку, за яку відповідає конструктор-архітектор, який розробляє проект архітектурних конструкторських рішень. Запам'ятайте це для себе назавжди. Ви, як замовник, можете обирати тип фундаменту, виходячи з його вартості, собівартості і ваших побажань. Але виключно лише з тих варіантів, які вам пропонує архітектор, проєктант, архітектор, конструктор, як він себе називає. Насправді тут варіацій багато, бо кожен фахівець себе величає як завгодно, але головне, щоб він поставив підпис під своїми кресленнями і затвердив те, що він бере на себе відповідальність за стійкість вашого будинку. Дійсно, можна реалізувати майже будь-який тип фундаменту на будь-якій ділянці. В першу чергу вибір фундамента – це про безпеку, в другу чергу – про фінанси і лише в третю – ваші забаганки. Хоча насправді на практиці цей список міняється місцями і все починається з забаганок. Якщо ваша ціль рухатись максимально правильно і ви бажаєте вивести будівництво в раціональне русло, тобто отримати максимальний результат за мінімальний бюджет, тоді вам потрібна наступна послідовність дій. Розпочинається все, звісно, з вибору архітектора. Після того, як ви закінчили цей процес, архітектор може приїхати на ділянку особисто для того, щоб оглянути умови для будівництва, може не приїжджати, це на його розсуд. Але те, що точно має попросити кожен архітектор, інженер, конструктор, як би він себе не називав, це геологія, геодезія і топографічна зйомка. Найважливішою в цьому процесі є геологія. Це той етап, який дуже часто пропускають і потім із-за цього переплачують. Виглядає цей процес наступним чином. Приїжджає на ділянку машина із буровою установкою, робить свердловину глибиною 6, 9, 12 метрів, ну, скільки скаже архітектор.
І забирає пробу ґрунта. Цей ґрунт відправляється в лабораторію, після чого вам пишуть заключення про склад ґрунтів на вашій ділянці. І базуючись на цій інформації, інженер вже може розраховувати кількість матеріалу та його параметри для того, щоб видати вам креслення, по яким можна буде збудувати надійний фундамент конкретно під вашу ділянку, щоб будинок не поплив, не тріснув, не впав, не підкосився і так далі. Наступним дослідженням по важливості я б поставив топографічну зйомку. Її проводить геодезист і видає файл, завдяки якому у архітектора буде 3D-модель вашої ділянки з вказаними всіма висотами і усім, що знаходиться на цій ділянці. Тобто дерева, будівлі, якісь пагорби, якісь рівчаки, це все буде вказано на даному документі. І користуючись цим файлом, архітектор зможе розмістити будівлі відповідно до географічних умов вашої ділянки, тобто з урахуванням перепаду висот, розміщенням дерев і так далі. І також важливо не плутати топографічну зйомку, топозйомку з геодезією, бо геодезія – це про межі вашої ділянки в просторі. Скільки метрів від сусідського паркану, скільки від дороги, тобто, грубо кажучи, визначення фізичних розмірів вашої ділянки. І це вже ви, скоріш за все, зробили, якщо у вас ділянка є. Отже, щоб закріпити інформацію, якщо архітектор не попросив вас геологію, топографічну зйомку та геодезію, тоді це не архітектор. І також дуже важливо, щоб перед стартом роботи ви попросили у архітектора його документи про отримання вищої фахової освіти. Як би це не звучало попсово, але тут освіта дуже важлива. Це не менеджер з продажів, це не маркетинг, де освіта, можливо, грає не найважливішу роль. Це важлива точна наука, бо мова йде про безпеку вашої родини і про ваш бюджет, про ваші кошти. Недосвідчений архітектор, який не має фахової освіти, який не крутий в своїй сфері, може вам просто, півмільйона гривень, мільйон гривень, 20% від бюджету. Просто не буду тут висловлюватись. Тому це надзвичайно важливий момент. Але ще важливіше – це відвідати об'єкти, які архітектор вже завершив. І ось тут буде надзвичайно складно знайти архітектора. Адже архітектор вам почне розповідати: да, у мене є багато об'єктів, але там вже живуть люди, і вони нікого там не пускають до себе в гості. Це все фігня. Попросіть, будь ласка, один-два номера телефона клієнтів, які вже побудувались по кресленням цього архітектора. Просто зізвоніться. Візьміть контакти прораба, який працював з цим архітектором. Це все можна зробити. Просто цього ніхто не робить. Всі працюють На довірі, так би мовити, а потім викидують 10-20% від свого бюджету. Це моя рекомендація з нашого особистого досвіду, бо ми, як будівельна компанія, котра наймає архітекторів, втрачали кошти на роботі архітекторів. І більше того, ми отримали проблеми репутаційного характеру саме із-за неякісної роботи архітекторів, хоча навіть перевіряли їх. Тому, повірте, краще це зробити. Рухаємось далі. Отже, уявімо, що вам все-таки вдалося знайти правильного архітектора. Ви не пошкодували коштів на його роботу і отримали раціональний тип фундаменту. Що таке раціональний тип фундаменту? Це той, який повністю виконує свою функцію і при цьому коштує менше грошей. Все дуже просто. Якщо за мінімум коштів ви можете досягти своєї цілі, то ви абсолютно раціональна людина. Але як дізнатись, що той тип фундаменту, який пропонує вам архітектор, дійсно раціональний? Є два варіанти. Перший варіант – це проконсультуватись з іншим архітектором, і це називається аудит. Ви можете звернутися до аудиторського бюро, або ви можете знайти ще одного архітектора, який також вам підходить по параметрам, і замовити на платній основі перевірку цих креслень. Або другий варіант значно простіший – проконсультуватись з будівельною компанією чи бригадою, щоб вони вступили в діалог з вашим архітектором. І лише після діалогу і після всіх питань ви можете дійсно бути переконаними в тому, що у вас правильний раціональний тип фундаменту. Давайте коротко пробіжимося по тим типам фундаментів, які є найбільш популярними. Не потрібно сильно заморочуватися. Самі основні фундаменти – це стрічковий, це плитний, це на палях. Тут вже є варіація, так? І це є комбінований, коли, грубо кажучи, йде поєднання декількох технологій в одній будівлі. Наприклад, у вас будівля стоїть на плиті, а тераса стоїть на палях. Це є комбінований фундамент. Коротко розглянемо кожен із цих типів фундаментів окремо. Стрічковий фундамент – найпопулярніший фундамент, про який знали, чули всі. Багато хто просто хоче стрічковий фундамент, бо він самий кращий, на їх думку. Але насправді це просто один із варіантів фундаменту, котрий підходить в певних ситуаціях. Наприклад, коли ви бажаєте отримати високий цоколь. У вас, наприклад, ділянка в низині і є ризик паводків, підняття ґрунтових вод. Або ви хочете мати архітектуру будинку, де потрібно підніматись по східцям до вхідних дверей, там 5-6 сходинок ви хочете собі. Тобто це все питання вашого вибору і питання умов ділянки, які, власне кажучи, і диктують правила будівництва по фундаменту. Плитний фундамент. Ми адепти цього типу фундаменту. Він дуже зручний, адже ви відразу вирішите питання як фундаменту, так і підлоги.
В цей фундамент можна прямо на етапі будівництва залити теплу водяну підлогу, розмістити комунікації. І це доволі стабільне рішення, адже будинок тисне на поверхню ділянки рівномірно. І в плані будівництва там досить складно зробити якісь глобальні помилки і якось повпливати на стійкість конструкції. Це дійсно прикольно, круто, це практичне рішення і доволі ефективне по ціні. Якщо вам цікаво дізнатися саме про плитні фундаменти, ви можете переглянути інші наші відео, де я показую процес будівництва будинків, наприклад, ось це. І там буде багато інформації саме про плитний фундамент, а конкретно про шведську утеплену плиту, що є просто різновидом плитного фундаменту і має свою назву завдяки тому, що там використовується багато утеплювача. Тому вона тепла і шведська, бо у шведів дуже холодно. Попрошу хвилинку вашої уваги. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та напишіть коментар. Це дуже важливо для нас. Повірте, контент зараз робиться надзвичайно тяжко. Давайте підтримувати один одного. Дякую. Фундамент на палях. І ось тут вже різноманіття величезне. Для початку хочу зауважити, що ця опція доступна лише для легких каркасних будинків, а рідше це можуть бути дерев'яні будинки. Ми доволі часто пропонуємо це рішення завдяки його універсальності. Такий фундамент можна ставити в тяжкодоступних місцях, серед лісу, на березі водойми, в горах, де-інде. Також дуже зручно, що під час будівництва фундаменту на палях не руйнується рельєф ділянки, не потрібна тяжка техніка та немає брудних процесів і земельних робіт. Для прикладу, ми монтували фундамент на задньому дворі основного будинку, не руйнуючи ландшафтний дизайн території. Просто закрутили шурупи в газон і можна ставити дім. Існують різновиди такого фундаменту, такі як на бетонних забивних палях або на бетонних п'ятаках з дерев'яними колонами. Проте ми використовуємо лише бурові геошурупи з лопатями або різьбою, як на саморізах. По суті, металева паля – це труба з привареною лопаттю або різьбою. Геошурупи бувають різного діаметру, мають різну товщину стінок та різний тип різьби або лопатів. Метал захищають від корозії цинкуванням або молотковою фарбою. Обов'язково пальове поле має бути розраховано конструктором. Абсолютно нормально, коли фундамент комбінується з геошурупів різної довжини та діаметру. Також в одній точці може бути сконцентровано декілька паль на невеликій відстані одна від одної, адже є точки в будинку, де сходиться максимальне навантаження від конструкцій. Якщо ви бачите геополе, в котрому всі геошурупи закручені на ідеально рівній відстані між собою та всі палі однакової довжини, то скоріш за все цей фундамент не був прорахований архітектором-конструктором та робиться на страх і ризик замовника. До геошурупів приварюється оголів'я. Воно буває різної форми, але його функція завжди одна – тримати обв'язку, котра може бути виконана як з дерева, так і з металу. Це залежить від навантаження, котре має витримувати конструкція. Адже на такому фундаменті також можна робити бетонну стяжку і теплу водяну підлогу при бажанні. Для цього необхідно лише розрахувати навантаження в програмі та виконати всі роботи згідно креслень. Після обв'язки монтується стандартний пиріг підлоги для каркасної конструкції. Проте ми можемо виконати перекриття із солом'яних панелей. Така підлога буде екологічно чистою, абсолютно безшумною та матиме високий рівень енергоефективності. Якщо вас це цікавить, обов'язково запитуйте при консультації. Можливо, вам здається, що це ідеальний фундамент, але насправді панацеї не існує, адже є недоліки. Найбільшим недоліком я назву психологічне сприйняття цього фундаменту. Адже багатьом людям здається, що це щось несерйозне, хлипке і ненадійне. Хоча на практиці такий фундамент здатний витримати сторіччя експлуатації в оцинкованому виконанні без обслуговування, і навіть геошурупи, захищені молотковою фарбою, будуть функціонувати довговічно. Щоправда, зовнішню частину геошурупу, котра знаходиться над ґрунтом, доведеться покривати антикорозійною фарбою з певною періодичністю. Другим вагомим недоліком є те, що всі комунікації, котрі проходять через підлогу такого фундаменту, мають бути додатково утеплені і захищені від зовнішніх факторів, адже частина комунікацій буде висіти в повітрі між ґрунтом та будинком. І третій, найболючіший недолік – це якість монтажних робіт геошурупів. Тут хочу відкрити вам декілька секретів бригад по монтажу. Сама основна помилка – це коли геошурупи стирчать в різні сторони, як голки в їжака. Такого бути не має. Палі необхідно вкручувати під кутом 90 градусів відносно вертикалі. Є різні хитрі способи вирівнювання геошурупів, якщо щось пішло не по плану. Найпростіший, поки ніхто не бачить, розкопати основу геошурупу, обрізати його болгаркою та заварити під правильним кутом, для того, щоб візуально це виглядало, ніби геошуруп вкручений рівнесенько. Також трапляються ситуації, коли геошуруп просто не вкручується, бо впирається в якийсь камінець. В цей момент потрібно викрутити геопалю повністю та перекрутити в нове місце. Зробити це доволі непроста задача, тому деякі майстри обрізають геошуруп і ховають обрізки так, щоб господар ніколи в житті не здогадався, що замість 3 метрів закручено 1,5. Невелике відхилення по градусу інколи нівелюється приварюванням оголів'я під протилежним градусом. Це не смертельно, але також не дає до міцності загальної конструкції. В цілому це не всі нюанси, але основні з них. Головною ж перевагою даного фундаменту особисто для мене є його гнучкість.
Тобто варіантів дійсно багато, і це специфічні рішення для специфічних ділянок і специфічних умов. Їх економічна вигода в деяких випадках колосальна. Такий фундамент може бути втричі дешевший, а в деяких випадках він може бути дорожчим навіть за плитний фундамент. Тому це все питання до проєкту і до кошторису. Розробили проєкт, порахували кошторис, порівняли ціни, прийняли рішення. Комбінований фундамент – це поєднання будь-яких із попередніх трьох типів фундаментів в одній будівлі. Все дуже просто.
Для прикладу хотів би вам розповісти про один із наших об'єктів в передмісті Львову, а конкретніше село Зубра, де замовники поставили перед нами доволі цікаве завдання – зробити фундамент будинку із підвальним приміщенням, у котрого буде подвійне призначення – як бомбосховище під час війни і як корисне приміщення в мирний час. Простими словами, льох для консервацій. З першого погляду ділянка здавалась абсолютно звичайною, без труднощів і до того ж на пагорбі. Проте, за документами геологія показала залягання ґрунтових вод на глибині 1,5 метри як сезонне явище. Тож ми передбачали, що можуть бути проблеми із гідроізоляцією підвального приміщення, але не здогадувалися, що там буде справжнісіньке озеро і не як сезонне явище, а на постійній основі. Я не знімав детальний процес будівництва бомбосховища і зараз про це шкодую, бо хотів би показати вам кожен етап, але тоді було просто банально не до зйомок. Настрій був такий собі, і ми були раді, що в нас є робота, адже рік 2022 видався надзвичайно складним в усіх його проявах. Ще однією особливістю цього об'єкту було те, що фінансування нам видавали частинами, і роботу ми виконували набігами по мірі накопичення капіталу. Так як замовлення поступило до нас осінню 2022 року, ми виконали будівельні роботи по підвальному приміщенню та спокійно поїхали назад в Київ зустрічати Новий рік. Уявіть наш величезний подив, коли ми приїхали зимою і замість підвалу побачили бетонний басейн площею 20 квадратних метрів. Тому спільно з клієнтом було прийнято єдине правильне рішення зробити дренажну систему навколо будинку та підвального приміщення. Для виконання цієї задачі нам необхідно було повністю замінити ґрунт на ділянці як мінімум на відстані 1 метру від фундаменту будівлі. Для цього знадобилося приблизно 80 ходок КАМАЗом та декілька днів кропіткої роботи. Процес також ускладнювався тим, що у Львові постійно йдуть дощі та грузне тяжка техніка. Тож доводилось використовувати різні типи екскаваторів для того, щоб провести земельні роботи. Глина з ділянки замінялась на річковий пісок та трамбувалась пошарово. Хлопці тацею возили пісок та робили насип товщиною 5-10 см.
Протрамбовували це все діло і потім знову везли тацею пісок, щоб знову його протрамбувати. Так декілька днів поспіль. Камери відеонагляду обов'язкові на кожному з наших об'єктів по двом причинам. Перше – це віддаленість об'єктів та неможливість кожного дня приїжджати на об'єкти для особистого контролю. А друге – це спокій наших клієнтів, адже в них є можливість бачити все, що коїться на їх будові. Та, звісно ж, безпека для матеріалів. Після часткової заміни ґрунту ми змогли перейти до етапу будівництва стрічки. Для цього хлопці спершу залили під бетонку і вже на неї виставляли опалубну систему. Як ви бачите на відео, наші опалубні системи виглядають подекуди краще, ніж у інших будівельників каркасні будинки. Ми дуже піклуємось про якість саме фундаментних робіт, бо це є фундамент, основа, і від цього залежить надійність вашої будівлі на весь термін її експлуатації. Також хочу звернути увагу, що ми використовуємо сучасні підходи і такі елементарні, але дуже важливі речі, як пластикові підставки та зірочки або ж фіксатори арматури. Вони необхідні для того, щоб металевий прут не змінював своє положення та не прилягав до опалубки під час заливки бетоном. По-простому, бетон дуже тяжкий, і коли ви його заливаєте, він може видушити арматуру на межі конструкції, а це руйнує цілісність фундаменту та може спричинити появу іржі на бетоні. Ось така невеличка дрібничка, але гігантська користь від неї. Зовнішні межі фундаменту у нас обов'язково утеплені XPS високої щільності 40 кг на метр кубічний. І конкретно в даному випадку XPS захищений від гризунів металевою оцинкованою сіткою з клітинкою 1,2 на 1,2 см. Також бетон промазаний гідроізоляцією, що дуже важливо конкретно на цій ділянці. А по кутам фундаменту виведені труби для обслуговування дренажної системи. Всього у нас тут є два дренажних контури, котрі зведені в один бетонний колодязь. Наступним етапом у нас іде заливка плити перекриття. Арматура на підставках, подавали бетон насосом стріла. На працю приїхали батьки з синами. Наші майстри передають ремесло з покоління в покоління, тож не дивуйтесь, що працюють такі юні хлопці. Відмостку ми просипали щебенем для того, щоб вода проходила без перепон в ґрунт та потрапляла в дренажну систему. Для повного завершення робіт по даному фундаменту лишилось зробити теплу підлогу зі стяжкою. Скоріш за все, дану роботу ми будемо виконувати після того, як будинок отримає покрівлю. Можливо, це буде в 2024 році, трохи згодом.
Ну і для тих, хто додивився відео до кінця, винагорода, реклама. Дуже проста. Ви можете оцим всім займатися самостійно, шукати архітекторів, шукати аудиторів, шукати будівельників або просто звернутися за контактними номерами, вказаними під відео, познайомитись з нами на одному з наших об'єктів, поспілкуватись з нашими архітекторами, поспілкуватись з нашими будівельниками і прийняти рішення про співпрацю. З вами був Максим, компанія ECO Build Ukraine. До нових зустрічей!